Всім доброго ранку. Ой, ось вікно запотіло, ще не відкрила, а я вже на кухні копошуся. У мене сьогодні кухня на порядку денному. Вчора цибулю посадила, справилася. Що це не хоче їхати, застряла тюль. То сьогодні вирішила, як ви думаєте, що в мене буде? Так, цибулі начистила, це я вже накришила, то залишилася. Капуста, картопля. Зараз поставлю цибульку. Що, доць? Хай жариться. І паштет. Хочу сьогодні вареників. Уже давно так хотілося вареників. Ну, з цією роботою завжди нема коли, нема коли. Сьогодні, так як у нас субота, по цьому якесь свято, а яке Михайла, тож із святом вас вітаю. То нічого такого не поробимо на вулиці, так як свято. То я вирішила зайнятися варениками. Начистила цибулі чимало, сюди вже накришила. Це буде цибуля на паштет. Зараз олійки додам і пересмажу. Потім додам паштет. Це буде в мене одні вареники будуть картопля з паштетом, а другі будуть з капустою. Капусту вже почистила, помила. Зараз зроблю це є паштет, пережарю на картоплю, бо в мене всі конфорки зайняті. А потім пошаткую, посмажу цю капусту. Не знаю. Поки пороблю ці начинки, поки туди-сюди, можливо, аж на вечір будуть вареники. Якщо нічого не зміниться, нічого мені не помішає, то будуть на вечір. Ні, то тоді вже на завтра, на неділю. Побачимо. Ну, сьогодні хоча б 100% треба поробити начинки, тому що поки воно повариться, потовчу, поготую. Так, включать, хай гріється цибулька. Щоб пережарити. Завжди багато жарю цибулі. Завжди додаю багато. Не знаю, скільки там цибулин, ну, багато. І цілу баночку паштету домашнього. Так. Так що в мене сьогодні отака задача. Хочеться вареників. Ну, не знаю ще, які буду варити, чи на пару, чи на воді. Оце ще не знаю. Зараз поготую начинки, а потім буду дивитися, які в мене там трохи. Чи це вона тюль застряла? Треба брати стуля дертися. О, треба цей полить бальзамін. Так що працюю. Працюю на кухні, варю вареники. На що хочеться, вареничків. Свято не буде же сидіти. То будемо ліпити вареники.
Так, готуємо начинки. Будуть вареники. Паштет пахне, пахне. Поки цибулька пожариться, я капусту зараз накришу. Дубова. О!
Я думаю, цибульки вже досить, щоб теж така не дуже була темна. Саме вона золотистого кольору. І додаю банку домашнього паштету. Рецепт, як його робити, у нас є на каналі. Дуже смачний. Отпадай. Так, все. Хай тепер смажиться, а я буду дошатковувати капусту. Потім помиємо. Робимо маленький огонь і хай собі смажиться.
Ну що, картопля моя готова, паштет пересмажила, також готовий. Відсідила картоплю всю водичку і зараз затовчу. Весь паштет додала. Весь. Тоді буде набагато смачніша картопля, бо багато паштету. І товчем. Помаленьку, бо щось в каструлю, як завжди, візьмеш меншу, чим треба. Треба відерну, <laughs> тоді гарно товкти. Ну нічого, так, все, зараз затовчу, потім покажу, яка виходить картопля. Все, ось така в мене картопля. Затовкла ціла каструляка. Ой, правда, гаряча. Все, виношу в першу веранду, хай остиває. І накришила вже капусти, дві капустинки, дві цибулинки і одну морквину. Зараз ставлю їх, хай смажиться, а я тим часом помию сковорідку і баночку. Так що, чому готую завжди, завжди готую багато начинки? Ну, по-перше, в мене є дріжджі пачечка. Спершу будуть вареники, залишиться начинка, будуть що? Пиріжки. Пиріжки теж дуже смачні з цією начинкою. Ну, з капустою, само собою, а з картоплею, з цим паштетом, а тоді ще зверху полить, знаєте, часничком, от як на пампушки зробить часничок, олійка і змастить. Ой, які будуть пиріжки смачнющі. Так що одна начинка в мене готова, зараз ставлю смажить капусту. Так що готуємо начинки на вареники. А що, хочеться вареників, то будуть. Біжіть. Це вам, звісно, як кобилі пряник, ну нічого. Налітайте. Налітайте. Знаєте, щось похолодало, так сиро зробилося. Гидко на вулиці. Тим, що хмарно, так ще й сиро. Ну, таке, наче там вдалині, такий, знаєте, туман невеличкий. Ось листя, наче й не греблась. Ще не стригли, ще ці не обрізали дерева. Там за хатою обрізав Серега всі, а тут залишилися.
Так, ну що, начинки мої готові, повихолоняли, капуста, картопля. Підготувала все для тіста. Буду робити на кип'ятку. Поставила воду, поставила, хай вода кипить. Цибульки вже насмажила, сюди набрала, щоб була готова вода, бо зараз вимкнуть світло, щоб було мені де варити. І набрала у відеречко води, бо світла не буде, а мені треба буде поварити вареники і, звісно, перемити усе. Все, холодна вода так. Так що зараз хотіла, правда, на цьому, на пару зварити. Хотіла на пару зварити, але треба спішити. І так, скільки часу зайняло, то я зараз швиденько наліплю, у воді зварю, а потім зробимо і на пару. Тісто яке гарне. На кип'ятку. Так, борошна насіяла, понасипала начинки, картопля з паштетом, капусточка. Все, приступаю до вареників. Я ж кажу, планувала на пару зробити, ну трошки плани помінялися, то я швиденько, мені треба наліпити, відварити, бо. Так, все, ліплю. Так, ліпимо. З капусти я вже почала, вже майже досточка готова. Зараз доліплю, щоб була повна з капустою, а потім буде з картоплею. От і майже день провозилася з цими варениками. Заботи на цілий день, а їсти на 10 хвилин. Вже повинне світло вимкнуть, щось не вимикають. Я води понабирала, щоб на всякий випадок була.
Так, один. Не вистачило капусти. Хватить. Якщо так, тоді доліпимо, наліпимо ще з картоплею. Я чомусь саме більше люблю з картоплею вареники. З капустою можу їсти, ну от більш люблю отакі з картоплею, коли картопля з домашнім паштетом. Саме більше люблю, де томатний сік. Треба, кстати, достати. Я вчора лазила в погреб, подоставала трохи консервації, і компоти, і аджику, і огірки по-корейськи, і перець. Куча консервації достала, щоб... Бо якщо тут вона достата в першій веранді стоїть, так ми їмо. А якщо в погребі, так не сильно хочемо лізти кожного дня, щоб доставати якусь консервацію. А так, все тут стоїть.
Я люблю з капустою вареники, коли на пару. От тоді, да, дуже добрі. Ну, ці, правда, добрі, ну, на пару мені добріші. Ну нічого, капусти в мене ще залишилося, ще зроблю і на пару. Трохи підігнали на вулиці роботи. Цибулю посадили, це саме основне. Картоплі трошки більше, наче виходить. Все, світла у нас нема. Тепер буду ліпити, наче кріт в норі. А я казала, що щось не вимикають. Ну, трішки на півгодинки пізніше вимкнули. Треба тюль трохи задерти, бо темно. Тюль закрита тут. Ну нічого. Включать. Все буде добре. Ну що, водичку я посолила. Де тут прихватка? Все вкидаємо. Кидаємо, хай кипне, бо я зробила менший огонь, бо вже сильно кипіло.
Знаряддя праці. Так. І погнали. Так, хай киплять. Упав, ще пару звідси кину, щоб тоді ще за другий раз і вже зварилися. Опля. Вже спливають. Зараз кипнуть пару хвилин і все. І знімаємо. І наступні доварюємо. Цибулька єсть. Темно, вікно відкрите, але темно. Тим, що на вулиці ж хмарно. Коли вже те сонечко буде? Вже сірі дні оці так набридлі, вже хочеться сонечка. Киплять. Вже киплять. З картоплею вже доварюються і остальні. Смакота. А, гаряче.
А, гаряче. Що? Ні, нема, доць, вави в мами. Біжи Тьому лікуй. Отака смакота. Шкода, що немає світла. Ну нічого. Темненько, але видненько. Все, варимо з капустою. Так. Кидаємо з капустою. Оце хоч і багато часу зайняло, зато наварила, на обід вистачить і на вечерю вистачить, ще й на завтра. Що, доць? Все, з варениками нарешті я справилася. Вийшла така мисочка скляна з капустою і з картоплею. Все. Кому нагнала апетиту, давайте. Місіть тісто, варіть картоплю чи капусту смажте і готуйте. Тож всім дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Кому цікаво, підписуйтеся. Всім бажаю тихого, спокійного дня, гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Всім пока-пока. А ми будемо обідати вареники, поки теплі.